Що, всі хочуть писати? Да? Ой, які розумні. Маша прям не знає, кого обрати, да, Маша? Два, три. Почни. Давай. Підняли олівці, підняли фломастери. Так, дуже багато молодець, дуже багато у Маші молодець і дуже багато у Ксюші молодець. Ліза, що ти малюєш, скажи?
Красу.
Красу малюєш? <laughs> Дійсно краса. Сінька, а що ти робиш, скажи мені? Що це таке, сонечко? Це листочки?
Это просто пластилин.
Що це? Це пластилін. А листочки це будуть? Ага, я зрозуміла. Федінька, а що? А що у тебе тут? На? Покажи мені. Що там?
Это червячок.
Так, черв'ячок, це буде у нас гілочка, да?
А вот это листочек.
Листочок.
Все листочки.
Ага. Дуже гарно.
Все червячки.
А що це у нас буде, скажіть, як називається?
Рябина.
Правильно, по-українськи горобинка. Машенька, а ти що зробила вже? Ну, скажи мені.
Листики и червячочки.
Готова? Що ми робимо? Доріжку для кого?
Для зайчика.
Для зайчика. Покажи, де у нас там сидить жучок червоний. Покажи. Ось жучок у нас сидить. Ось він, да, червоний жучок. Ось він. Добре. Приготувалися і поїхали. Дві клітинки вправо.
Тут ступенечки.
Ну, тут не потрібно. Ось тут від жучка, дивись. От у нас жучок тут сидить. Давай, від жучка. Ой, тільки ти нерівно сидиш. Евочка, сядь рівненько. Ти ж у мене гімнастка. Давай, поїхали. Давай.
Ну как, я не знаю.
Ну, дивись, скільки нам вправо треба зробити.
Три.
Дві. Угу.
Далі. Куди треба?
Вот это, вот сюда.
Вниз, правильно, вниз.
Одну.
А подивись, скільки вниз.
Две.
Дві, правильно. Які вона знає. Давай. Обирай собі, які знаєш, і називай.
Я овал.
Овал, далі.
Трапеция.
Добре.
Прямоугольник.
Прямокутник. Угу.
Параллелограмм.
А він дуже схожий на паралелограм, да? Але якщо бачиш, а ну порахуй мені, скільки фігур ти мені назвала?
One, two, three, four.
Ні, а ну давай правильно. One, two, язичок.
One,
Ні, не так.
three, four, five, six, seven, eight.
Three. Угу. Go round. In other side. Legs. Hands. Всього скільки зубів у людей, хто знає?
24.
Ну, у дорослих людей не знаєте скільки?
Сколько?
Всього 32 зуба.
Ого!
Угу. Ще у вас повиростають зубки.
А у моего папы вообще выпали зубы.
Добре, а у крокодила дуже багато, він їх чистить зранку до ночі, і ми зараз поспіваємо про це.
Маме?
Давайте.
А
I said to crocodile, will you play with me? Oh no, said crocodile, oh no, said he. Here is my toothbrush and here is my cup so you. I must clean my teeth, I cannot play with you. One. Щелк. Щелк. Ми зараз будемо тваринок? Да? Ми вже багато знаємо тваринок, правда?
Да.
Багато-багато. Але я не знаю, може сьогодні якісь новенькі до нас прийдуть? Як ви думаєте, як ви гадаєте?
Да.
Може, і прийдуть. Ну добре, починаємо тоді з Евочки, бо вона у нас on duty.
Turtle.
Правильно, молодець, Тарасик. Евочка, увага. Ой, дивіться, до Еви хтось новенький йде. О, хто це?
Пила.
Півник. А знаєте, як він називається?
Нет.
Дуже просто cock.
Кок.
Евочка, cock.
Я его вчера учила.
Cock. Добре, ось який. Покажи нам cock.
Я вчера учила. Я куб.
Ось який гарний.
А какой там еще?
Да, дуже схоже, правильно.
А можно мне-нибудь какого-то этого?
Мне-нибудь какого-нибудь почекай.
Да?
<laughs> У тебе вже є, давай іншим діткам зараз. Так, а ну почекайте, я хотіла.
А у мене?
А ну.
Тарасик, хто у тебе? Подивись. Zebra. Тримай, будь ласка. А ну, Мішеньки, дивіться, хто. Зараз будемо шукати, хто там. Я ж хочу новенького, да, когось? Ой.
Білочка.
А знаєте, хто спіймався? Не дуже новенький, ми її вже знаємо. А Мішенька пам'ятає, як вона називається, Міш? Як називається? Умнічка, squirrel. Молодець. А ну, другий Мішенька, давай подивимося, що тобі дістанеться. Ой, я думаю, що ще не всі запам'ятали. Вона така балеринка у нас, як вона називається? Дітки, хто запам'ятає?
Turtle.
Ні, turtle – це ось вона, turtle. Ось вона. А це хто? Не пам'ятаєте? Давайте я нагадаю. Hippo. Hippo. Це бегемотик, гіпопотамчик, hippo. Добре. Далі. Євочка, тобі хто? Ой, Єва, дивись хто. Monkey така смішненька, біленька, да? White monkey. Добре. А ну, хто у Тасічки? Hedgehog, тримай, умнічка. А ну, Машеньки хто? Що? То... Ну, почекай. Я не знаю, хіба вона спіймається у мене. А може, спіймається, не знаю. Ой, Маша, як же ж тобі повезло, подивись. Horse у Машеньки, добре. А у Тонічки хто? Давайте подивимось. О, Тоня, і у тебе теж, дивись хто. Ой, у тебе теж horse. Тільки оця велика big horse, а це маленька little horse. Добре. А ну хто? Snake, яка красунька. Ось яка гарна. А зараз буде дві, дивись. О, Маша, хто до тебе прийшов, подивись, який гарний. Хто це, дітки? Це восьминіг. А знаєте, як він називається англійською? Octopus. Не запам'ятали ще? Octopus. Давайте лапки. Давайте лапки порахуємо. Давайте. One, two, three, four, five, six, seven, eight. А скільки це eight?
Восемь.
Вісім. Вісім ніжок. Тримай, сонечко, у тебе octopus.
А можно погладить?
Можна, можна. І от у Тонічки. Подивіться, хто новенький. Дивіться, який гарнюсічка. Дітки, це пташечка, яка не вміє літати. Взагалі. Вона, знаєте, що робить? Вона тільки пірнає дуже гарно, да?
Можно ковзати на снігу?
Може. А знаєте, як пінгвінчик називається? Почекай.
Это не птичка.
Знаєте, ні, це пташка, да, це пташка, але вона не літає. Вона називається... Евочка, послухай, як вона називається, бо наступного разу я запитаю, ти скажеш правильно, я тобі його дам, добре? Він називається penguin. Давайте скажемо. Penguin. Penguin, тримай. Penguin.
Що, він зголоднів? Він каже: "I'm hungry", я голодний, так? I'm hungry. Валера його нагодує зараз, так? Угу.
Дорогой, вот так, на.
Spring is green, summer is bright, autumn is yellow, winter is white. One, two, one, two, three. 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 Добре. Spring is green. Who lives in this little house? Who lives in this little house? I'm a little mouse, I'm a little mouse. I live in this house. I'm a little mouse, I'm a little mouse. I live in this house.
Lady Cowboy, wake up!
Good morning, horses. Good morning, cowboy. Іди відчиняй їх, давай. Як правильно сказати? Let's walk. Let's walk. Зачиняй швидше, ковбой. Встиг зачинити?